Привіт, це КІЙСЕРВІС. Починаємо нову рубрику «Поради майстрів від КІЙСЕРВІСа». Догляд за пральною машиною. Що робити, як робити, що чистити, що не чистити. Ми рекомендуємо кожен, кожні півроку, якщо ви, у вас прання йде три-чотири рази на тиждень, то це десь кожні півроку треба робити наступні дії. Перше. Порошкоприймач. Ми вже показували, як його витягувати. В даній машині це нажали кнопочку, витягнули, промили, прочистили. Тут також промили, прочистили. Фільтр відкрили. Якщо є е, додатковий злив води, е, скористалися їм, злили воду, закрили. Потім викручуємо фільтр. Мабуть, вже забито. Як це правильно робити, ми вже показували. Прочистили. Тут, щоб не було е, ніяких е, сторонніх предметів, щоб все було чистенько, гарненько, ну, приблизно як з туточки. Ставили назад, закрутили до упору. Люк тряпочкою протерли резину. Бачите, яка вона тут. Витерли, щоб не було нічого зайвого. Тут е, залишаються, буває, е, предмети, монети, всякі скрепочки. Тут все повитирали. Закрили. І бажано кожні півроку е, проводити чистку машини з хімією. Хімії дуже багато. Ми рекомендуємо нашу хімію е, як Лін. Як користуватися е, хімією для чистки, ми вже розказували, але ми зайвим буде нагадати. Вона всі, приблизно вся е, однаково використовується. Це або додаєте її е, замість порошка, або е, зразу в бак. Е, вона одноразова, да, по інструкції ви дивитесь, скільки додати. Вона вся використовується е, на одній програмі. Також зайвим не буде почистити фільтр на вході. Тут у вас шланг. Шланг викручуємо. Тут буде сіточка. Буває такий варіант, буває трохи інший, але все одно воно плюс-мінус однакові. Витягнули. Бачите? Це така вода в нас в системі. Почистили. Ставили обратно. Шланг закрутили та користуємося далі.